Також Зеленський наголосив про те, що Путін спробує відкрити новий фронт, якщо не буде плану, як прийти до миру і що робити далі. Це, друзі, нова теза, дуже, як на мене, цікава, тому що неодноразово тут, на каналі, військові експерти виголошували думку про те, що відкриття другого фронту для будь-якої воюючої сторони – це справді дуже серйозна і небезпечна ідея. Чи вдасться до цього Путін? Ну, зважаючи на те, що у Путіна з логікою не все дуже добре, хоча є різні інші думки, що Путін діє взагалі в логіці якійсь. Ну, втім, це окрема розмова. То я також вважаю, що Путін може відкрити новий фронт. Ну, не такий, можливо, масштабний і великий, як в Україні, але провокації проти країн Балтії і Польщі він може робити.
Як ви думаєте, пане Валерію, з яких позицій може, підкреслю, може заходити Дональд Трамп в контексті питання України, україно-російської війни в розмові з Сі Цзіньпіном?
Та, ну, для нього це не основне питання, послухайте. Для нього основне питання, щоб не розпочалася війна в Європі велика. Щоб до завершення каденції не було воєн у світі, тому що Китай активно готується до війни, ми ж це розуміємо. Я вважаю, що Китай на цю хвилину не готовий, оскільки він вже упустив шанс. Те, що зараз можу сказати, до мене доходила інформація, звісно, я відношусь до неї дуже обережно, ще минулого року, що готувався великий наступ саме на країни Європи ще влітку минулого року. І він мав відбуватися за участі північнокорейських та китайських військ. Це, ну, дійсно такий план виношувався, він нікуди не подівся, от що ми розуміли. І це не секрет, там, знаєте, якогось там, не знаю, там, спецслужб китайських, американських і так далі. Про це дуже багато говорять. І ви це, пане Юрій, також добре знаєте. Єдиний нюанс, що ще минулого року Європа була менша до цього готова. Зараз Європа більше готова. Я не можу відзначити, що, наприклад, європейці там збільшили чисельність своєї армії і так далі, тому подібне, але снарядів вони почали виготовляти більше, зброї вони почали виготовляти більше, технології в них стали кращі. Настрій європейців до спротиву набагато став позитивнішим для самих європейських країн, ніж він був рік тому. Я вважаю, Китай упустив свій шанс швидкої блискавичної операції у Європі з руками Росії. Але з порядку денного це не знято. Бо от буквально вчорашня заява Каї Каллас з приводу того, що каже, ми не підемо на те, щоб визнавати території, які Росія окупувала, з Росією. Каже, тому що тоді що виходить, що силою можна захопити будь-яку слабку країну, вона ж кого має на увазі в першу чергу?
Ну да.
Естонію. Ну скільки, ну, з її повагою до естонців, латвійців і литовців. Ну, вони невеликі країни, я тішуся з того, що вони в НАТО, бо там таки є вже війська НАТО і там буде спротив. Але вони справді дуже маленькі. Такі операції будуть. Для чого? Провокації будуть. Для чого? Для того, щоб примусити зараз нас, повертаємося до нас, піти на поступки Росії у питанні підписання якоїсь угоди.
Про перемир'я, мир і так далі. Там зараз це не важливо, як воно називається, хоча це важливо. Але от зараз в цьому контексті це не настільки має велике значення для того, щоб зупинити війну на певний час. Але Китай свої амбіції стосовно поширення своїх інтересів у Європі, економічної експансії на території Росії, Європейського Союзу, він же нікуди не подівав. Вони були, є і залишаються. Бо, знову ж таки, новий торговий шлях до Європи, про який я ще не згадував, ну це ж для чого робиться? Для того, щоб зберігати свій експортний потенціал. Для Китаю, за великим рахунком, війна, ну, може видаватися, ну, от з точки зору економіки, зараз не дуже вигідною у Європі, тому що в будь-якому випадку війна в Європі велика, вона призведе до того, що буде переорієнтовано велику кількість грошей саме на оборонку. І тоді Європа не зможе там торгувати в такому об'ємі, як торгувала раніше з Китаєм. Зараз це колосальні об'єми, це сотні мільярдів доларів, і для китайської економіки, взагалі для виживання Китаю це вкрай важливо. Є спірна поки що думка про те, куди в першу чергу спрямовані зараз інтереси Китаю, чи в Європу, чи в Південно-Східну Азію, ну, в Індотихоокеанський регіон. Як на мене, вони однакові там і там, але по суті різні. Якщо Індотихоокеанський регіон – це дійсно територіальна експансія, тому що те, що вони намивають там острови і так далі, створюють там, ну, поки що не повноцінні військові бази, але, ну, фактично готуються. Це, очевидно, до територіальної експансії. Але якщо говорити, ну і плюс Далекий Схід, вони активно туди втручаються в російські питання. А якщо говорити про Європу, то йому треба ринок Європи. Американцям потрібен ринок Європи і китайцям ринок Європи. Тут математика працює. Тому я наполягаю на тому, що у Китаю є варіант дійсно військових диверсій руками Росії. Не забуваємо, Тайвань залишається в інтересах Китаю, але Китаю не цікаво зараз розбомбити Тайвань, їм треба провести ефективну операцію взяття під контроль, тому що там величезна економіка, торговий оборот, друзі, на секундочку, між Китаєм та Тайванем, ну, почти під півтрильйона доларів. За різними оцінками 400-500 мільярдів. Уявіть собі ці цифри. Це рівень із США. Ну, для чого знищувати свої золоті яйця? Ну, це ж нелогічно. А те, що китайці вміють рахувати гроші, думаю, ніхто не сумнівається. Хоча, знову ж таки, багато спірних питань, вибачайте, що відходжу від вашого основного питання до Китаю, але це важливо для розуміння, тому що вкрай важливо зрозуміти, що на сьогоднішній день Китай математично не зацікавлений в тому, щоб позбутися зовнішніх ринків. Вони йому потрібні. Тому він в будь-якому випадку буде впливати на остаточні рішення і так далі. Що Росія продовжує провокувати країни НАТО до війни. Норвезькі F-35 перехопили російський розвідувальний літак Іл-20 над Баренцевим Морем. Про це інформує Альта Постен. Попередньо жителі одного з міст чули два вибухи, а будівлі та вікна затремтіли. Прес-секретар ВПС Норвегії поспішив повідомити про те, що вибухи сталися, коли F-35 саме подолали звуковий бар'єр. Чи це так, чи ні? Зараз, друзі, достеменно ніхто не знає, можливо, там щось було інше. Але справді літак Іл-20 – це розвідувальний.
Я взагалі останні, не знаю скільки років, 10 точно, не розглядаю Центральну Азію як російські проксі. Центральна Азія – це винятково китайські проксі, де Китай – це номер один, і саме Сі Цзіньпін вирішує долю Центральної Азії, центральноазійських диктатур. Вони покладаються на Сі Цзіньпіна, в них все економічно, цивілізаційно, фінансово орієнтовано на Пекін. Хіба що поки нема народно-визвольної армії Китаю ніде, крім Таджикистану, але питання часу, коли це зміниться, тому що, ну, поки Сі Цзіньпін дозволяє Росії погратися в ОДКБ та там якісь ці процеси, але це чисто гра.
Угу.
Ну, це китайські землі, це китайські всі ці, на превеликий жаль для цих народів, звісно, тому що китайці ще гірше принесуть їм, ніж росіяни. Ну, хоча це одне те саме приблизно. А по Далекий Схід це теж дещо інше, але по арктичному аспекту, беззаперечно, це найключовіше питання загалом для всього. Дональд Трамп дуже хоче контролювати Арктику, і щоб Китаю ніколи не було в Арктиці, ні економічно, ні військово, бо Арктика – це найближчий шлях війни з американським континентом. Арктика тане. В 27-му році вважається, що всі арктичні води стануть прохідними, тому що, ну, вони розтануть. Арктика налічує величезні запаси незвідані ресурсів на дні та, власне, Арктичного океану. Є чимало різних ресурсів, дуже хороших, важливих, які дуже хоче мати Китай.
Угу.
Запаси питної води там знаходяться, там різні, різні, різні речі, які дуже цікаві всім. Абсолютно, ще й нема договору про Арктику. Є договір про Антарктику, але договору про Арктику ніколи не існувало. Це означає, що правовий режим там дуже підвішений. Ну, росіяни тому, наприклад, дуже поспішали підводний човен на глибоководне дно, це глибоке дно Арктичного океану, встановити там прапор і сказати, що це їхні землі. <laughs> От. Тому це дуже визначально буде. Звісно, у нас є два арктичних маршрути, один через Америку, інший через Росію, тому що, ну, власне, північний і південний ці шляхи. От. Але Китай, я думаю, тут правильніше дійсно сказати, Китай це контролює, тому що Росія сама не здатна цю історію підтримувати.
Значить, я не обмовився.
Та порти, ну, у Росії нема грошей на розбудову цих портів, на підтримку цих об'єктів.
Угу.
Китайці фінансують. Була статистика про те, що навіть от з 22-го року левова частка чи більше навіть компаній, які знаходяться В арктичному регіоні Росії, вони або китайські, або з китайським елементом.
Угу.
Тобто росіяни не мають фінансів і ресурсів, щоб там щось розвивати. Як, в принципі, росіяни не мають ресурсів, фінансів ні на що, але мають на це китайці. І вони дають постійно різного роду можливості для Росії, щоб вона розвивалася інфраструктурно, військово-промислово, технологічно, соціально, культурно, ну, абсолютно в усіх напрямках. Та тому дуже важливо часто це говорити, що Росія – це саме китайська держава вже. Я не знаю, який в неї рівень суб'єктності ще залишився. От, а враховуючи рівень ще й божевілля, яке має Росія, то в цілому, ну, є в них суб'єктність в аспекті російської війни в Україні. І це, по суті, стає якась екзистенція для останніх цих залишків російської суб'єктності.
А для нас, пане Артуре, наскільки це небезпечно?
Це дуже небезпечно. Ну, це для всього людства небезпечно.
Ну так.
По-перше, так, віддавати китайцям будь-що – це дуже погано. Комуністичній партії Китаю. Це дуже небезпечний суб'єкт, який загрожує всій планеті, загрожує Європі. І для чого ще Росія треба китайцям? Для доступу до інфраструктури, для логістики. Я вбачаю величезну загрозу в тому, що рано чи пізно, коли почнеться Третя світова війна, коли Росія почне програвати на європейському фронті, вона почне програвати 100% на європейському фронті дуже швидко, от, то дуже швидко прийдуть і китайці. Тому що, ну, всього росіян 134 мільйони, а 134 мільйони – це декілька китайських провінцій.
Угу.
Бо ми не забуваємо, що навіть хоч Китай – це друга держава по кількості населення в світі після Індії, але в них досі 1,4 мільярди людей.
Так.
І це велика небезпека. От, тому і арктичні шляхи в цьому сенсі дуже небезпечні.
Угу.
І загалом те, що досі є така сильна увага до торгівлі з Китаєм, це погано. І ми маємо з цим боротися. Це питання стратегії. Я не кажу, що зараз треба припинити всю торгівлю з Китаєм, але якщо ми подивимося в 2030-2035 рік, ми, звісно, беззаперечно маємо розуміти, що там має бути якомога менше Китаю.
Ми бачимо, що світом і західним світом війна в Україні сприймалася все ж таки доволі таки тривалий час як локальний конфлікт. Ми постійно, Україна, виступаючи на міжнародній арені, заявляла, що це не локальний конфлікт. Ми проводили паралелі свого часу, яким чином розпочалася Друга світова війна, як намагалися умиротворити диктатора, думаючи, що якщо дати йому, там, наприклад, Чехію, чи дати там йому частину Польщі, чи дати якусь іншу територію, то він заспокоїться і на цьому зупиниться. Але тоді це виявилося не так, і зараз це не так. І те, що останнім часом почав діяти Путін шляхом порушення кордонів безпілотниками Польщі, шляхом пролітання відповідних військових літаків в Естонії, шляхом тих же самих безпілотників, які пролетіли над Данією. Все це якраз говорить про те, що він готовий підвищувати ставки. І це не локальна війна, це війна, в тому числі і ваша. І як тільки зараз декілька статей там вийшло, в тому числі, по-моєму, Bloomberg чи The Economist, а що буде, коли Україна припине супротив? Дуже гарна стаття, якраз говорить, щоб трошки протрезвіли західні політики з приводу того, що так, Україна є для вас на даний момент щитом. На даний момент ми стримуємо агресію, яка би, якщо би Путіну би вдалося, він за ці 3 роки ті військові заводи, які перебувають на території України, які йому потрібні для того, щоб виготовляти зброю, в тому числі і ракети, якщо б він захопив би цю територію, то зараз би він би мав набагато потужнішу можливість атакувати. Тому в цьому ключі, відповідно, це загроза вже приходить до усвідомлення. Ми в тому числі є зустрічі з різними західними політиками, представниками Європарламенту, представниками Єврокомісії, американськими представниками. Вони нарешті починають усвідомлювати, що це є серйозна загроза. Американці, в принципі, тут більше така позиція Трампа, як він заявив, між нами океан, тому нам нема стільки там яких чогось це війна безпосередньо європейців, але і у них є, відповідно, усвідомлення таких загроз. А ще один дуже важливий момент, чого вони, в принципі, злякались. Вони усвідомили, що війна не буде такою, яка вона була в минулому сторіччі. Внаслідок того, що Україну підтримували дозовано, підтримували і в військовому плані, і в фінансовому плані, це призвело до того, що агресор мав можливість адаптуватися до тої зброї, яку вони давали Україні. А він вивчав наш досвід. Ми в умовах обмежених ресурсів почали застосовувати те, що ми могли застосовувати, в тому числі безпілотники. Українці робили відповідні кроки в інноваціях, військових інноваціях. Спочатку були скиди, потім FPV-дрони, потім там всякі, як вони називають, баби-яги, Були, відповідно, і наводні дрони, тобто морські дрони, які фактично знищили третину російського морського флоту. А з точки зору, скажімо так, військового плану, то флот, російський флот, він не уступає європейському флоту, європейським флотам. Тобто це зрозуміло, що використання дронів може призвести до того, що ви втратите свою перевагу на морі. Поки що, звичайно, питання залишається відкритим щодо авіаносців, там зовсім інша система захисту і ціла група кораблів і так далі, але все ж таки відповідні ризики є. А тут ще і повітряні дрони, і ще інші способи. Як результат, то це вже переходить на новий рівень. І європейці почали задавати собі питання, чи вони готові до протистояння з новою армією Росії. Це вже не оцінка танків, це вже не оцінка кількості там літаків, інших там артилерійських. Наявність там сотні тисяч дронів може бути беззаперечною перевагою, коли цілі рої дронів летять на вашу країну, і вже тоді, а у вас нема можливості, ну якраз оцей порушення повітряного простору Польщі показало, що ви не можете ефективно протистояти тим, що ви маєте. Ви збили скільки там, 4, якщо не помиляюсь, з 20. Ну це просто катастрофічно. Якщо б ці дрони досягли своєї мети, а якщо б це було не 20 дронів, якщо б це було 1000 дронів, Росія вже би паралізувала вашу енергетику, вона б вже паралізувала там ключові якісь інфраструктурні об'єкти. Тобто це серйозна загроза. І оця загроза почала приходити до, скажімо так, до розуміння європейським політикам в першу чергу, які звертаються в тому числі і до Сполучених Штатів, що вони не готові до війни 21-го сторіччя. Ваша дозована допомога, військова допомога призвела до того, що ви фактично натренували нову армію.